Бог простить. Ми тепер душі, а не люди. Звідсіля видніше буде, як то розкопуватимуть льох.
Коли вже швидше розкопали б, тоді б у рай нас попускали, бо так сказав Петрові Бог.
Тоді у рай їх попускають, як сам москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечко родилась, тут і виросла. От тут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Юрасем Гетьманенком у піжмурки граєм. Всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теє, рушники вже ткались. От-от була подавала, та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою, та криниця вже тає. Замуліла і висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною, я води набрала, та в повні шляхи перейшла, а того й не знала, що він поїхав Переяслав Москві просягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду, чом я з нею відер не побила. Мати, батька, себе, брата, собаку труїла б тією клятою водою. От за що караюсь? От за що мене сестрички і в рай не пускають?
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині. Як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолітком, як Батурин славний. Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого, і старого в Сеймі потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшись, зо мною лежали. І на силу то на силу мене одірвали од матері неживої, що вже я так просила московського капітана, щоб і мене вбили. Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалась на тій пожарищі. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, Що маленької на той час боліла, мене мати забавляла, на Дніпер поглядала і галеру золотую мені показала. А в галері князі і всі сили, воєводи. І між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало, і мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця, скажіте, сестриці.